Вітаю! Мене звати Дмитро. Я розповім вам про можливості адміністратора в платформі «Навчання і технології», а також формування класних журналів, завершення навчального року та інший функціонал. Для користувача з правами адміністратора в платформі створено окремий кабінет. Він знаходиться в розділі «Основні дані». В кабінеті адміністратора доступні всі розділи класних журналів. Для перегляду інформації в розділі «Облік відвідування» переходимо у вкладку з відповідною назвою. Далі можемо обрати будь-який клас і переглянути інформацію. За таким же принципом адміністратор може переглянути усі інші розділи класного журналу в розрізі того чи іншого класу. Окрім цього, тут є додатковий функціонал. Вкладка «Журнал змін» дає можливість моніторити усі дії, які відносяться до оцінювання в журналах класів. Ось, наприклад, ми можемо переглянути інформацію про видалення, виправлення оцінки, енки тощо. Незалежно від налаштувань про обмеження редагування даних, у цьому функціоналі фіксуються усі дії вчителя з того чи іншого предмету в певному класі. Для комфортного перегляду нам доступні фільтри різного типу. Функціонал «Заміна вчителя» ще доопрацьовується, щоб врахувати усі можливі нюанси створення заміни. Зараз він працює за наступною логікою. Обираємо вчителя, якого потрібно замінити. Далі вибираємо період заміни. Після цього платформа виводить нам підказку, що в межах цього терміну у цього вчителя згідно розкладу є уроки в таких класах. Обираємо клас для продовження створення заміни. Нам виводиться ще одна підказка. Урок, з якого саме предмету в цей день веде вчитель, якого заміняємо в цьому класі. Обираємо. Тепер платформа виводить нам два блоки вчителів, яких можемо обрати для заміни основного вчителя. В лівому блоці нам доступний вибір вчителя профільного предмету, а в правому – вчителів інших предметів. Якщо поряд із прізвищем вчителя бачимо позначку «Зайнятий», це означає, що на той день і урок, на який ми хочемо створити заміну, в такого вчителя за розкладом вже є урок. Проте ми все рівно можемо його обрати для заміни основного вчителя. В такий спосіб, заповнивши усі необхідні поля, ми створюємо заміну. Для вчителя, який замінятиме основного вчителя, на період створеної заміни буде доступ до журналу класу, в якому він чи вона мають провести урок. Виставити відмітки про успішність, відвідуваність можливо лише на період заміни. В плані навчання про зміст уроку та домашнє завдання на дату заміни автоматично додається текст «Заміна», прізвище та ініціали вчителя, який відпрацював заміну. Переглянути історію замін можна в журналах класу з певного предмету через кнопку сірого квадрату з трьома крапками.
У вкладці «Архів» в кабінеті адміністратора по завершенні навчального року уповноваженим особам будуть доступні заархівовані класні журнали, які за потреби можна скачати та роздрукувати. Переглянути табелі успішності учнів в будь-якому класі можна через вкладку з назвою «Табель учнів». Обираємо клас, далі учня, по якому хочемо переглянути інформацію, і система виводить нам табель на екран. Згенерувати табель можемо через сірий квадрат у верхньому правому куті екрану. Також адміністратору доступна інформація щодо ознайомлення учнями та батьками учнів з табелем успішності. Щоб згенерувати журнал класу за перший, другий семестр, адміністратор переходить у вкладку «Формування класних журналів» і обирає клас. Платформа виводить в таблицю перелік усіх предметів, які викладались в цьому класі за обраний семестр. Список предметів виводиться в довільному порядку. Щоб налаштувати порядковість, наводимо курсор миші на назву предмету та перетягуємо на потрібний нам порядковий номер. По завершенні натискаємо кнопку «Сформувати». В розділі «Завантаження» за певний час сформується журнал класу з усіма розділами, який адміністратор може скачати на свій пристрій для подальшого зберігання в електронному вигляді або роздрукувати. Формувати і генерувати журнали адміністрація може довільну кількість разів, поки не відбулось завершення навчального року в платформі НІТ. Для закриття навчального року директору навчального закладу потрібно увійти в кабінет адміністратора та обрати вкладку «Завершення навчального року». Ми потрапляємо у вікно, в якому міститься інформаційне повідомлення про те, які саме дії потрібно виконати в платформі для успішного завершення навчального року. Завершити навчальний рік можна в будь-який час на розсуд керівника. Завершення навчального року триває певний час, адже система архівує усі дані, які були в неї внесені за весь навчальний рік. Також цей функціонал автоматично переводить учнів до наступного класу разом з класними керівниками. Для початку нового навчального року потрібно створити перші класи для реєстрації учнів-першачків, встановити дати семестрів та ввести розклад вчителів, заповнити інші налаштування, такі як встановлення терміну редагування журналів, розклад дзвінків, структура навчального року тощо. Для того, щоб в платформі навчання і технології з'явилися журнали, потрібно ввести розклад, але обов'язково до початку навчального року. Відкриваємо розділ «Основні дані», розклад вчителів. Справа натискаємо на кнопку «Новий розклад». Вводимо заплановані дати початку та закінчення семестрів.
Дати семестрів можна змінювати, якщо вони ще не настали. До прикладу, якщо почався перший семестр і він починається першого вересня, то ми цю дату не можемо змінити, оскільки ми зараз знаходимося в жовтні. Але завершення першого семестру ми можемо змінити, оскільки ця дата є майбутньою. Наступний крок – обираємо вчителя, для якого хочемо ввести розклад. У новому вікні вибираємо предмет, далі клас, групу, якщо предмет поділений на групи класним керівником або адміністратором. І клікаємо на порядковість уроку в певний день тижня, коли він має відбуватись. Зверніть увагу! Якщо вчителя немає потрібного предмету для введення розкладу, потрібно додати цей предмет у профіль вчителя. Про це більш детально розповідаємо у відеоінструкціях для вчителів. Якщо при введенні розкладу немає поділу на групи, будь ласка, перейдіть в профіль класу, вкладка «Групи класу» і створіть їх. Цей функціонал доступний також класним керівникам, про що також є відеоінструкція. Для ведення розкладу по чисельнику та знаменнику наводимо курсор миші на клітинку з порядковим номером уроку на певний день тижня і правою кнопкою миші клікаємо один раз. Система пропонує обрати чисельник чи знаменник. Обираємо. Не забуваємо зберегти введені уроки. Такий алгоритм ведення уроків застосовується для всіх вчителів. Нетиповий, нециклічний розклад уроків, наприклад, один раз в три з половиною тижні, можемо ввести завдяки функціоналу «Ввести нетиповий розклад». Для цього клікаємо на комірку навпроти прізвища вчителя, натискаємо на текст «Ввести нетиповий розклад». І в запропонованому календарі обираємо бажану дату і порядковість уроку. Якщо потрібно внести зміни в розклад, тоді обираємо комірку з відповідним уроком навпроти прізвища вчителя, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо дію «Редагувати». Вводимо потрібні зміни і обов'язково зберігаємо. До речі, якщо клітинка з порядковим номером уроку в певний день тижня сірого кольору, це означає, що на цей урок вже встановлено розклад. На основі введеного розкладу відбувається автоматична генерація журналів класів, розкладу класів, а також формуються щоденники та розклад учнів. Тому рекомендуємо вам вносити розклад до початку семестру. Дякую за увагу! Бажаю усім плідної роботи!